Під час відключень світла було досить символічним читати книгу про перші відключення, блекаути зими двадцять другого року. Пригадалась та безпорадність, нерозуміння, що, коли і як, відключення інтернету, відсутність зв'язку. Так, зараз ми всі адаптовані. Особисто мені взагалі здалося, що автор таким чином намагається розповісти нашу історію, історію кожного, як ми, кожен з нас, виживали за тих умов. У темряві приходить пес. Від відомого українського автора Андрія Кокотюхи. Книга у мене з автографом. Я мала честь познайомитись з автором ще на книжковому арсеналі. І хоча детективи – це зовсім не мій жанр, встояти від купівлі цієї книги я, звичайно ж, не могла. Та й сюжетна лінія видалась мені досить цікавою. Після масованих обстрілів української енергетичної інфраструктури Київ занурюється в темряву, а на околицях, в деокупованій Михайлівці, знаходять тіло. Жертва нещасного випадку, загризаний безпритульними псами, невідомий. Але колишній поліцейський та шкільний товариш жертви не вірить у все це. Занадто багато незрозумілого в цій історії. У пошуках відповідей він дізнається, що це не єдиний нещасний випадок. Тобто є людина, яка тренує псів. Офіційне розслідування проводить молода дівчина Юлія Сапіга, якій команда аж ніяк не допомагає, швидше навпаки. Єдиним союзником для неї стає Данило Кречет, колишній поліцейський з не дуже доброю репутацією між колег. Не можу сказати, що ця книга мене вразила, але маю повторитись, детективи – це не мій жанр. Та все ж вона матиме місце на моїй книжковій поличці, хоча б тому, що тут розказана історія кожного українця. Тут є наша історія зими двадцять другого року. Якщо ви читали, діліться своїми враженнями та коментарями. Як вам саме ця історія, чи, можливо, ви порадите мені щось цікавіше почитати від Андрія Кокотюхи?